Наказував пускати ракети. Хто стоїть за ліквідацією в Севастополі російського офіцера зі штабу Чорноморського флоту? Попри арешти та переслідування, як в окупованому Криму професійні громадянські журналісти розповідали світу про свавілля росіян. Віддавав накази на пуски крилатих ракет по Вінниці та Одесі. У тимчасово окупованому Криму ліквідували начальника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту РФ Валерія Транковського. Його підірвали в авто вранці 13 листопада. Машина вибухнула і спалахнула на парковці на вулиці Тараса Шевченка в Севастополі. Джерела в спецслужбах повідомили Суспільному Крим. Це була спецоперація СБУ, бо Транковський – воєнний злочинець, відтак ціль законна. Водночас військовий експерт Іван Ступак припускає, росіяни займуться не так пошуком тих, хто ліквідував Транковського, як почнуть розбірки між собою.
Коли такі розбірки відбуваються, в тебе єдина мета – вижити. От взагалі, щоб тебе не з'їли, бо починають просинатися старі якісь конфлікти, якісь старі рахунки, що давайте скористаємося цією можливістю і, наприклад, з посади усунемо, не знаю, якогось керівника відділу, або заступника начальника управління, або начальника управління. Його починають там підкопувати з інших сторін, він починає впиратися. Тобто це все починає працювати виключно всередині організації. І вони не займаються безпосередньо своїм функціоналом. Вони зайняті питанням виживання, як впоратися, як видихнути від цієї внутрішньої перевірки. Для нас це, класний результат.
Кримінальне переслідування припинили посмертно. Верховний суд РФ скасував вирок кримському політбранцю Джемілю Гафарову, який мав інвалідність і помер у неволі. Гафаров був в'язнем другої сімферопольської справи Хізбут Тахрір. Водночас чотирьом іншим фігурантам суд вирок не змінив, розповів адвокат Еміль Курбедінов.
Верховный суд в этой части и приговор, и апелляционное решение отменил, и в отношении Джемиля Ага было дело прекращено. А в остальном все прогнозируемо, наши доводы не были услышаны в очередной раз, и совершенно формально и без определенного основания законного эти все решения были оставлены в силе.
Російські окупанти утримували Джеміля Гафарова у застінках майже 4 роки, звинуватили у причетності до політичної партії Хізбут Тахрір, що заборонена в Росії, але вільно діє в Україні. Торік у січні кримчанина безпідставно засудили до 13 років, та за місяць у лютому він помер у Новочеркаському СІЗО. За висновком судмедекспертизи, причиною смерті 60-річного чоловіка стала серцево-судинна недостатність. За ґратами Гафаров пережив другий інфаркт. У нього були хворі нирки і серце, але медичну допомогу в СІЗО йому не надали.
Станом на 2014 рік Кримські журналісти звикли до української свободи слова, і ми вільно працювали тоді в Криму.
Так, кримський журналіст Микола Семена згадує початок російської окупації Криму. Каже про те, що помилявся, зрозумів зовсім скоро. Росіяни відключили українські телеканали. До журналістів спершу вживали обмежувальні заходи.
Нас викреслили з списків людей, яким можна було приходити на сесії Верховної Ради. Нас не допускали на уряд, нам забороняли брати інтерв'ю. Плануючи захоплення Криму, російські окупанти вже завчасно склали списки журналістів, яких треба було схилити на роботу на Росію.
А ще завезли представників російських медіа. Семена тоді працював у проєкті «Радіо Свобода. Крим Реалії». Каже, за їхнім офісом було постійне стеження. А в квітні 2016-го до нього прийшли з обшуком.
Ранком о 6 годині ранку до мене прийшли з обшуком і зажадали пред'явити всі комп'ютери, носії інформації і таке інше. І вони повідомили, що стосовно мене було порушено кримінальну справу якби за заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації, оскільки ми постійно стверджували, що Крим – це Україна.
Вже за рік, у 2017-му, окупаційний суд засудив Миколу Семену до 2,5 років позбавлення волі умовно. У лютому 2020-го журналіст виїхав з Криму на материк.
Росія – це ворог незалежної журналістики. І туди, там, де появляється Росія, там зникає журналістика як вид діяльності загалом.
Директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк каже, з 2014 року зафіксували в окупованому Криму закриття більше тисячі ЗМІ та понад сотню випадків переслідування журналістів. 17 медійників перебувають в російському ув'язненні. Серед них, зокрема, громадянські журналісти Ірина Данилович, Сервер Мустафаєв та Амет Сулейманов.
Зараз журналістика в Криму просто витіснена в громадянський простір. Це так звана громадянська журналістика, коли просто людина бере камеру і іде знімає, або пише блог, або старається якимось чином протидіяти цій системі каральній. Проти журналістів порушуються кримінальні справи, проти цих громадянських журналістів, їх звинувачують в тероризмі, в екстремізмі. Це просто традиційно для російської системи.
Саме з такими звинуваченнями окупанти сфабрикували справу проти кримського татарина Ремзі Бекірова. Після перших арештів співвітчизників чоловік вирішив фільмувати і розповідати світові про порушення прав людини в окупованому Криму.
Все независимые.
Усі незалежні засоби масової інформації були вже закриті. Насправді висвітлювати репресії, суди і обшуки вже було нікому, крім як громадянським журналістам.
Ось так поступово, хочеш не хочеш, Ремзі й інші хлопці стали громадянськими журналістами.
Згодом Ремзі Бекіров став журналістом інтернет-видання «Грані.ру». Та в березні 2019-го окупанти заарештували його, а за 3 роки російський суд позбавив чоловіка волі на 19 років за звинуваченням у причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір». Нині Ремзі Бекіров перебуває в колонії міста Абакан Республіки Хакасія. Родина не бачила його 5 років.
Находится это почти за
Перебуває майже за 5,5 тисяч кілометрів від нашого дому. Відтоді, як він перебуває в цій колонії, не було жодного дзвінка. Йому забороняють дзвонити і посилаються на те, що в умовах ШІЗО і в суворих умовах утримання дзвінки заборонені, а дозволені тільки у вкрай виняткових випадках.
Микола Семена каже, Крим без журналістики перетворився на інформаційну бульбашку для маскування воєнних злочинів окупантів.
Росія війшла в Крим злочинним шляхом, і утриматися в Криму, як і в інших окупованих територіях, російська влада могла тільки шляхом вчинення воєнних злочинів. І зрозуміло, що все це вона хоче приховати від громадськості, від міжнародного спостереження, і тому вона пресує журналістику як таку.
За словами аналітикині Інституту масової інформації Олени Голуб, у Криму в підконтрольних окупантам медіа є заборона на згадки про Україну.
Вони абсолютно уникають будь-яких згадок про Україну. Навіть коли я аналізую російські медіа, там України дуже багато. Тобто там все про так зване СВО. І в кримських медіа навіть тема СВО намагається не підійматися. Натомість, що є? Да? От що є? Є будівництво садочків, ремонт дитячих майданчиків, відкриття певних там відділів лікарень, от якась ось така про от таку показове благополуччя.
А ще, каже медіаекспертка, один з прийомів пропаганди в Криму – занурення в радянське минуле, часто на розважальному контенті.
Є от чомусь постійний посил до СССР. Які рецепти найчастіше готували на Новий рік там в СССР? Або що роблять мами лише Росії? Тобто от Росія і СССР, або які пісні улюблені були під час СССР. Якщо ж йдеться про шоу-бізнес, це лише російський шоу-бізнес і лише той шоу-бізнес, який підтримує те, що відбувається в Росії.
Нещодавно підконтрольний Кремлю очільник Криму Аксьонов звернувся до Путіна з тим, аби Крим та інші окуповані території називали не новими регіонами, а історичними землями. Цей наратив, кажуть у представництві президента в Автономній Республіці Крим, зараз активно просувають на півострові.
Намагаються створити з Криму певну якусь важливість, тобто певну меку для росіян. Ми зрозуміємо, що це міф, Але вони намагаються його нав'язати, і щоб унеможливити доступ до інформації з інших джерел, навіть ті ж VPN, вони постійно їх блокують, тобто не можна використовуватися VPN тривалий час, і тому мешканці Криму мають певні проблеми з доступом інформації.
Натомість інтернет у Криму, кажуть у представництві президента ВРК, став інструментом переслідувань, адже російські спецслужби зобов'язали провайдерів повідомляти про осіб, які споживають підозрілий, на думку окупантів, контент. Оксана Босновська, Мирослава Трофимчук, Дмитро Панов, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Крим.